Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу запросити вас у захопливу подорож сторінками твору Анни Багряної «Маленька Ляпутета». Це розповідь про тендітну, але водночас надзвичайно сильну духом жінку Марію Заньковецьку. Маленька на зріст та велика серцем і талантом, вона навіки залишила слід в історії нашої культури. Давайте разом відкриємо для себе її світ. Уже традиційно розпочну свою розповідь із біографії письменниці. Хто така Анна Багряна? Народилася двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у місті Фастові Київської області. Дитячі роки пройшли в селищі Борова Фастівського району. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року киянка. У дві тисячі четвертому році закінчила із відзнакою магістратуру Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Працювала редактором телекомпанії «Юана», автором та телеведучою «Гармонія душі», старшим редактором Всесвітньої служби радіомовлення України, референтом з питань українознавства, секретарем Ради Національної спілки письменників України по роботі з молодими авторами, головним редактором часопису «Гранословіє». дві тисячі шостого — дві тисячі восьмого років голова Всеукраїнської ліги українських жінок. З дві тисячі четвертого року член Національної спілки письменників України, з дві тисячі десятого член Асоціації українських письменників. Анна Багряна – авторка поетичних книжок «Суцвіття слів», «Поміж бузкових снів», «Між богами і нами», «Мандрівка линвою», «Каменяр», «Інші лінії», роману «Етимологія крові». Твори перекладалися польською, російською, англійською, французькою, болгарською, македонською, азербайджанською та литовською мовами. В Польщі та Азербайджані виходили окремі збірки поезій. Перекладає з польської, болгарської, македонської мов, поезію, прозу, драматургію. Автор лібретто до першого українського оригінального мюзиклу «Глорія». Лауреат літературних інтернет-конкурсів. Лауреат літературного конкурсу Ес Ф У Ж О імені Марусі Бек. За роман «Етимологія крові» була нагороджена Міжнародною україно-німецькою премією, премією Гончара.
дві тисячі дев'ятого року на Міжнародному фестивалі поезій «Слов'янські обійми» отримала нагороду «Срібне перо» за переклади віршів Єлизавети Багряної на українську мову. Сьогодні ми будемо працювати із однією із книжки із серії «Життя видатних дітей». Це книжкова серія видавництва «Грані Т», Київ, заснована дві тисячі шостого року. Об'єднує понад тридцять книжок сучасних українських авторів. Частина книг серії схвалена Міністерством освіти і науки, молоді та спорту України. Кожен автор мав змогу особисто обрати своїх кумирів і написати про їхнє дитинство. Ця серія містить неймовірні історії про життя маленьких майбутніх письменників, художників, архітекторів, математиків, медиків, фізиків, які надихають своїм незламним прагненням досягти мрії. Перед безпосереднім вивченням та аналізом твору Анни Багряної пропоную вам дізнатися, хто ж така насправді Марія Заньковецька. Марія Костянтинівна Заньковецька – українська актриса і театральна діячка, провідна зірка українського театру кінця дев'ятнадцятого і початку двадцятого століть. Народилася Марія Адасовська, це справжнє прізвище, двадцять третього липня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року в селі Зеньки Ніжинського повіту. Марія була п'ятою дитиною у багатодітній родині збіднілого дворянина. У десять років почала навчання в Чернігівському пансіоні. У сімнадцять років Марія стала дружиною артилерійського офіцера. тисяча вісімсот сімдесят шостого року вийшла на сцену Ніжинського театру. Саме в Ніжині вона мешкала протягом тисяча дев'ятсот другого — тисяча дев'ятсот двадцять четвертого років та з перервами, повертаючись після гастролей до тисяча дев'ятсот тридцять другого року. двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року у міському театрі Єлизаветграда, нині Кропивницький, під орудою Марка Кропивницького розпочався творчий шлях видатної української актриси. Вперше на професійній сцені вона зіграла роль Наталки Полтавки. Пізніше Марія Заньковецька, псевдонім взяла на згадку про щасливе дитинство в рідному селі, працювала в найпопулярніших і найпрофесійніших українських трупах Марка Кропивницького, Михайла Старицького, Миколи Саксаганського, Миколи Садовського, Панаса Саксаганського, Івана Карпенка-Карого.
В її репертуарі більше тридцяти ролей на сцені. Це переважно драматично-героїчні персонажі. Маючи чудовий голос, драматичне сопрано незрівнянно виконувала у спектаклях українські народні пісні, була серед засновників театру Миколи Садовського в Полтаві, домагалася відкриття в Ніжині стаціонарного державного театру. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вона організувала народний театр «Українська трупа» під орудою Марії Заньковецької. тисяча дев'ятсот двадцять другого їй перший в Україні уряд присвоїв високе звання народної артистки республіки. Останні роки свого життя Марія Заньковецька жила з родиною своєї племінниці у Києві. Померла четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Анна Багряна «Маленька Ляпутета» скорочено. Власником маєтку в селі Заньки з розкішним садом та липовою алеєю був Костянтин Адасовський. Рід Адасовських мав дворянський титул та шляхетне коріння. Родина Адасовських шанувала звичаї предків та зналась на мистецтві. Костянтин Костянтинович мав гарний голос баритон, а його дружина Марія Василівна, котра займалася цілительством, меццо-сопрано. До гостинного дому Адасовських часто приїздили гості з Ніжина та Чернігова, і господарі влаштовували у великій залі будинку сімейні виступи. Невдовзі Адасовський вирішив організувати церковний хор. Церква в Заньках була незвична за своєю будовою і напрочуд красива. Після створення хору щонеділі літургії у храмі перетворилися для селян у найпрекрасніші години їхнього вбогого кріпацького життя. Манечка також співала з батьком. Її чудовий голосочок особливо заворожував прихожан, а ще вона співала на хатніх посиденьках разом із родичами та гостями та приймала участь в імпровізованих виставах. Костянтин Костянтинович жартома називав свою наймолодшу донечку Ляпутета. Ляпутета росла життєрадісною та доброзичливою, мала гарну вроду, стрункий стан, граційну поставу, ніжну шкіру, пухнасте темне волосся. Її карі очі випромінювали внутрішнє світло. Якось п'ятирічній дівчинці не сподобались її темні очі, і вона вирішила їх відмити. Та коли в неї нічого не вийшло і мило викликало лише подразнення, то вона розплакалась. Мати, Марія Василівна, заспокоїла її, розповіла, що про карі очі написано безліч чудових пісень.
Коли ж дівчинку віддали до приватної школи пана Арендаренка у сусіднє село Комелівку, пані Адасовська повела її до місцевого кравця діда Петра, який шив найкращі сукні й корсети для юних панянок. Та Марійка попросила пошити їй звичайний сільський одяг, полотняну вишиту сорочку та яскраву плахту. Я заньковецька дівчинка, заньковецька дівчинка, радісно виспівувала по дорозі Ляпутета. Дівчинці була до вподоби й хатня робота, вона з радістю допомагала батькам у полі, навідувалася до селянських дворів. Їй подобалося спілкуватися з простими людьми, слухати їх розповіді про життя та мрії. Манечка завжди чекала селянських свят – весіль, хрестин, іменин. Та найбільше їй подобалися обжинки, коли через усе село їхали запряжені кіньми та прикрашені яскравими стрічками вози, а за ними йшли, співаючи обрядових пісень, радісні хлопці та дівчата. Минуло кілька років, Адасовські готувалися до Маниного десятиліття. Костянтин Костянтинович розучував зі своїм хором привітальну пісню. Марія Василівна замовила в кравця Петра святкове вбрання, придбала коралове намисто. На свято прийшло чимало гостей, знайомі поміщики зі своїми родинами, студенти, хористи, близькі родичі. Приїхала з Чернігова й тітка Саша, сестра Марії Василівни, зі своїм чоловіком Олександром Івановичем Маркевичем. Після обіду іменинниця виконала для гостей кілька пісень і затанцювала козачка. Усі були вражені її талантом і голосом. Тітка Саша переконувала батьків, що дівчинка має здобути освіту в найкращому навчальному закладі Чернігова. Восени десятилітня Марія почала навчання у приватному пансіоні Осовської, де викладала російську та французьку граматику, літературу, історію, географію. Вона гарно вчилася, та понад усе її вабили уроки музики і танців, а також заняття пантомімою. Балетмейстер пансіону Яник Прушинський вважав, що з неї може вийти чудова балерина, а його дружина Броніслава Прушинська, котра викладала дівчатам спів, запевняла, що дівчинка вроджена оперна співачка.
Сама ж Маня постійно вигадувала різні п'єски та етюди, які разом з іншими ученицями пансіону ставили на імпровізованій сцені. Діти розігрували кумедні випадки зі шкільного життя, висміювали деяких викладачів або учнів. Вірші до вистав Марія писала сама. Якось учитель російської словесності Микола Вербицький попросив Адасовську, аби вона прочитала монолог Антігони з трагедії Софокла. Учениця так правдоподібно увійшла в цю складну драматичну роль, що всі були приголомшені. Викладач сказав, що з її здібностями їй потрібно навчатися у Московській театральній школі. Марія ж сказала, що мріє виконувати ролі простих українських дівчат, що хоче показати своїм майбутнім глядачам сльози наймички з її рідного села. Ці щирі слова вразили серце Миколи Вербицького. Учитель словесності приніс для Марії подарунок – Кобзар Тараса Шевченка, підписаний самим автором, тоді це був ризиковий вчинок. Марія була в захваті, книга стала для неї оберегом. Вона щодня її читала, запам'ятовуючи цілі вірші та поеми, уявляла, як виконує на сцені ролі знедолених Шевченкових героїнь. На вихідні та у великі свята Марію відпускали до тітки Саші. Її чоловік Маркевич був любителем українських народних пісень. У їх домі часто збиралася молодь і звучали хорові співи. Якось дівчина з подругами провчила надокучливу знайому тітки – пліткарку Киріакію Потапівну. Марія з кількома подругами вбралася в чернечий одяг і прийшли до жінки. Киріакія Потапівна, повіривши, що перед нею справжні черниці, висповідалась і розповіла їм усі свої гріхи. Перед літніми канікулами учитель поставив казку. У казки Вербицького «Дочка Кощея» Марія надзвичайно майстерно зіграла роль сирітки, яка заблукала в лісі. Дядько Маревич, який прийшов на виставу, вважав, що дівчинка має продовжити навчання у театральній школі при Петербурзькому імператорському театрі. Та тітка Сашка знала, що батько Марії буде категорично проти цього. Улітку Манечка повернулася додому і створила у порожній коморі домашній театр, а потім позвала на виставу своїх подруг, їх братиків і сестричок. Але під час вистави помітила баба Сухондиху і погукала господарів. Скандал у родині Адасовських почався тоді, коли Марія, приїхавши додому на канікули, вирішила створити домашній театр та стати актрисою.
Дончина мрія дуже розлютила повітового суддю Костянтина Костянтиновича. Батько вважав, що ця професія сороміцька і негідна людей дворянського походження, що жінка на сцені – це вкрай непристойно. Він сказав, що на ні за що в світі їй цього не дозволить, так як іще ніхто не ганьбив їхнього знатного роду штукарством та блазнюванням. Дівчинка заплакала, і скандал припинився лише через те, що до судді Адасовського прийшла поміщиця Качицька у нескінченній справі судового позову на своїх дітей. Ця старомодна пані з напудреним волоссям і завішеною вуаллю обличчям лементувала, що їй розоряють, розоряють. Вона знову почала розповідати про те, як її рідні діти надумали відібрати в неї все – землю, сад, будинок. Марійка ж вирішила, що попри все стане актрисою. Коли вона повернулася до пансіону, то невтомно вигадувала нові ігри та п'єси, з великим успіхом граючи в них сама. Також вона наспівувала відомі з дитинства народні пісні та й уявляла себе котроюсь із шевченківських героїнь. Хтось із подруг захоплювався нею, хтось потай їй заздрив, але так буває з кожним, хто має високу мету в житті. Коли дівчинка їхала додому на канікули, то пошила собі таке вбрання, яке носила поміщиця Качицька, відшукала старомодний капелюшок і вуаль. Напудривши волосся та вбравшись у такий незвичний костюм, вона підійшла до порогу і щосили загукала: «Розоряють! Розоряють!» Тоді почала плакати та нарікати на своїх дітей. Почувши лемент, Адасовські вийшли до вітальні й привіталися з поміщицею, а та продовжувала свою нескінченну пісню. Дівчинка так майстерно увійшла в роль, що ані Костянтин Костянтинович, ані Марія Василівна не змогли впізнати своєї доньки. І тільки коли батько почав випроваджувати з дому поміщицю, Маня розреготалася, зриваючи з себе вуаль. Господарі дому навіть не знали, як їм реагувати на такий доньчин вибрик. Але на цьому витівки дівчинки не закінчились. Коли до її старшої сестри Ліди приїхали свати, та поїхала до Ніжина. Поки Марія Василівна давала на кухні розпорядження щодо святкового обіду, Маня мала забавляти гостей. Коли пані Адасовська поверталася до кімнати, то почула крізь двері гугнявий голос Пріськи, доньки сільського псаломника, яка розповідала Лідиним сватам про кількість зібраних яєць та спечених паляниць. Але, відчинивши двері, Марія Василівна побачила, що роль Пріськи насправді виконувала її молодша донечка.
Манечка вийшла на двір. Крізь відчинені двері вітальні вона чула схвильований голос матері, яка вибачалася перед гостями за дончину витівку. Мрія дівчинки таки здійснилася. Марія Заньковецька стала видатною актрисою українського театру. Уперше вона вийшла на велику сцену тисяча вісімсот вісімдесят другого року у ролі Наталки Полтавки у виставі за п'єсою Івана Котляревського. Відтоді почався її театральний успіх. Вона працювала в найпрофесійніших українських трупах разом із відомими діячами театру Кропивницьким, Старицьким, Садовським, Саксаганським, Карпенком-Карим. Брала активну участь у встановленні нового українського театру. У своєму репертуарі Марія Заньковецька мала понад тридцять ролей. Усе життя вона віддала театрові, сприяла постановці нових п'єс, допомагала матеріально українським діячам, проводила велику просвітницьку та громадську роботу. Одного разу їй запропонували блискучу кар'єру в Росії, але вона відмовила відмо-, відмовою і додала: «Україна надто бідна, аби її покинути». Отже, тема – зображення дитинства відомої української актриси Марії Заньковецької. Ідея – змалювання наполегливості і сили духу дівчинки у боротьбі за здійснення своєї мрії стати актрисою. Головна думка – ти особистість і маєш право обирати свій життєвий шлях. Жанр твору – науково-художнє оповідання. Анна Багряна у творі «Маленька Ляпутета» нагадує нам, що справжня велич не у зрості і не у славі, а в силі духу, любові до рідного краю та відданості своїй справі. Марія Заньковецька була маленькою на зріст, але її талант і душа охопили цілу Україну. Її приклад і сьогодні надихає нас вірити у свої мрії та пам'ятати: навіть одна людина може змінити цілий світ. Я дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, а в коментарях до відео пишіть, які ще твори з цієї серії книг ви б хотіли почути.